Вітаю вас, малята! Сьогодні киця встигла зранку поїсти рибки і сметанки, водички чистої напитись і заходилась чепуритись. Вона собі помила ротик, антени вуса і животик, чорнявий носик, гострі вушки, м'якенькі лапки, як подушки, та захотілось їй погратись. Але всі клубочки розмотались. Дітки, спробуємо для киці намалювати різнокольорові круглі клубочки. Добре, але спочатку треба ручки підготувати, з м'ячиком пограти.
Пальчикова вправа м'ячик. М'ячик ручкою стискаю, відпускаю, натискаю. Буде сильною рука, ніби швидкая ріка. Тепер разом зі мною, малята, давайте ще раз повторимо цю вправу. Та за словами виконаємо рухи. М'ячик ручкою стискаю, відпускаю, натискаю. Буде сильною рука, ніби швидкая ріка. Молодці, малята!
Тепер ми можемо з вами до малювання приступати та різнокольорові круглі клубочки намалювати. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу та різнокольорові олівці. Візьмемо червоний олівець та в лівому ніжньому куточку поставимо крапочку, від якої ми почнемо малювати клубочок. Постійно збільшуючи коловими рухами наш клубочок, намотуємо ниточки. Візьмемо синій олівець та намалюємо на відстані наступний клубочок. Також від крапочки по колу ми будемо збільшувати з вами розмір цього кола. Є другий клубочок, він більший за розміром. Наступний клубочок буде жовтого кольору. Також на відстані поставимо крапочку та намалюємо клубочок більшого розміру за допомогою колових рухів. Та намалюємо з вами найменший клубочок зеленого кольору. Різнокольорові клубочки для киці ми з вами намотали. Вони навіть схожі трішечки на равлика. Всі вони різні за розміром та різні за кольором. Малята, спробуйте і ви також намалювати клубочки для котика, щоб він міг з ними погратися. Малята, киця вже хоче відпочивати. А відшукайте, будь ласка, дві однакових киці на зображенні. Велику та таку ж саму маленьку кицю, яка потягається. Молодці, дітки! Киця вам дякує та чекає ваші малюнки, щоб їй було з чим гратися. Бажаю вам успіхів, малята! До нових зустрічей!